Всім доброго дня, друзі. Audi Q5 Premium Plus, 2018 рік. Авто на класних тита, нова гума, сліпі зони. Так виглядає салончик. Сідушки ціленькі, вентиляція сидінь. Мова перешита, українська. В авто 167 пробігу км. Мінімальні ДТП машини. Покажу ззаді. Відкривається з руки. Махання ноги. Під низом тут сап, домкрат. Відкривається від руки теж. Так виглядає. Сліпі зони. Карти всі ціленькі, сідушки ціленькі, вентиляція сидінь, трьохзонний клімат. Так виглядає. Кому цікаво, набирайте.